У мене один раз. Коротше, <laughs> теж смішний факт.
Давай.
Я прийшов щось між сценами просто умитись там щось. Мені треба перегрим був, але лінзи були на собі. Я їх не зняв перед тим, як умитись. Я умиваюсь, підіймаю голову, а у мене одне око своє карі.
Ага.
Я такий: блін, де вона? А це знов ж таки остання пара у нас була на це. Я такий: що, знов? Oh, no. І я такий думаю, блін, ну це капець. Зараз прийду, там Женя, гример, художник по гриму, Женечка.
Угу. О, Женя, привіт!
От, думаю, це якраз коли ми з тобою перший раз побачилися і познайомились на зйомці.
Боже, не згадуй цей випадок, це було жахливо.
Чому? Ні, все було круто. Так от, до історії. Думаю, ну все, вона змилась в раковину. Більше нема.
Женя.
Я йду до Жені, сідаю за столик для гриму, кажу, збираюсь, ну бо треба щось вирішувати. І потім такий раз чуть-чуть мене так щось завадило в оці тут.
Угу.
Я нащупав, я розумію, що лінза ось тут, зверху, поняла?
Оу.
Да, я коли вмивався, вона просто.
Ну да.
Я очі, ну ти коли вмиваєшся, ти очі там, якби захисна реакція, чи вниз кудись, чи ще кудись ставиш, і лінза застряла отут.
Угу.
Але це була краща ситуація, ніж би я її загубив в раковині, якщо чесно.
Ну да.
Що я роблю? Я беру своє віко, отак відтягую, і отак от чимось якоюсь паличкою спеціально діставали ми ту лінзу, ми її дістали, все нормально.
Ага. Фу.
Але просто реально, що стільки пригод з цими лінзами, з цим грімом, <laughs> це треш.
Угу. <chuckles>